Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачну копчену скумбрію приготування в домашніх умовах. Звичайно, якщо ви хочете, щоб вона була дуже така насичена, як копчена, то я до цього ще додаю і копчену паприку. Ну, це все за вподобанням. Коротше кажучи, я купила дві таких жирненьких скумбрії. Ще вони замерзші. Поки на мій маринад буде готуватися, я їх почищу без голов, щоб все було по порядку. А зараз готую маринад. 2 літри звичайної води з-під крану. Я взяла пригірщ шелухи із цибулі, також 3 листочка лаврового листу і 10 горошин душистого перцю духмяного. Тепер пів чайної ложки меленого коріандру. Тепер, щоб наша рибка була насиченого такого гарного вигляду, потрібно додати 6 столових ложки чорного чаю. То додаю сюди 6 ложок. Також 2, 3, однією рукою 4, погано брати, 5 і 6. Отак, це все перемішую. Це ще в нас звичайна холодна вода. Це все сюди кидаємо, а тоді будемо кип'ятити. Так, 8 столових ложок солі. Раз, два, три, щоб без гірки, 4, 5, 6, однією рукою 7 і 8. Так, і 3 столових ложки цукру. Раз, Два і три. Це все, як я говорю, на 2 літри води. Зараз я ставлю на вогонь. Це все хай закипить. Потім ми його виключаємо. Хай воно все охолоне. І цим усім маринадом заллємо нашу скумбрію. А поки я її почищу, то зустрінемося вже, як охолоне мій маринад. Маринад наш охолонув, і я помістила наші дві рибки сюди до нашого маринаду. Хай вони маринуються днів 2-3, щоб отак вони якраз не сплівала рибка, щоб не сплівала. Я її, так як і мені рекомендували за рецептом, отак зверху положу ложечку, щоб для грузу. Через день я її переверну на другий бік, щоб вона набувала кольору з двох сторін. І зараз у нас на вулиці зима, то щоб вона не стояла в холодильнику, то я, бачите, який насичений маринад. Дуже гарний, повинна рибка бути теж золотистого кольору. То я її винесла на холод, не в холодильнику, на вулиці теж у мене на балконі дуже холодно. Тож зустрінемося через 3 дні. Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Все про все з Світланою. Минуло 3 дні, як ми засолювали, маринували скумбрію у шелухі із цибулі. Дивіться, яка гарна, яка гарна рибка. Всередині не скажеш, що це не копчена. Дивіться, яка гарна, червона і дуже смачна. Я відрізала кусочок. От подивіться, яка смакота. 3 дні це дуже смачно. Дуже смачно. Приготуйте. Дійсно дуже смачно. Зараз я її виложу у контейнер без розсолу, тому що буде солона, якщо більше вона знаходитиметься. І змащу олійкою, без цибулі. Дуже смачно.
Приготуйте, не пошкодуйте. Подивіться, яка гарна риба і смачна. На цьому все. Закінчую своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Подивіться, яка гарна. Вибирала жирну, щоб вона була така широкоспинка, не суха. Подивіться, яка красуня. Отак. Підписуйтеся, ставте лайки. Я дуже рада, коли ви пишете коменти. Завжди рада з вами спілкування. До побачення, хорошого дня, всього найкращого, ваша Світлана.